Всім привіт, друзі! Вівторок, п'яте березня. Дивимось, які у нас тут новини під'їхали. Друзі, у нас тут е- підвезли новий преміум танчик вітер арракіса. Е- давайте подивимось одразу його Т Т Х. Так, це у нас танчик восьмого рівня Німеччини. Він не пільговий. Бонусне срібло п'ятдесят відсотків, тисяча триста у нас Х П, дев'ятсот коників на тонну, що дуже круто, двадцять питома потужність майже. п'ятдесят п'ять вперед, двадцять назад. Друзі, прямо круто. У нас є осадний режим. Перехід, щоб перейти в нього, треба їхати зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. І тоді у нас кути, е, кути вертикальної наведення збільшуються з п'яти до дев'яти. Так що будьте, друзі, в курсі. А також з плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Ну, друзі, що я вам можу сказати свою думку до цих режимів взагалі. Якби, от моя думка, якби вони вимикалися, розумієте, кнопочкою вліво вони вимикалися б, у мене до них питань ніяких б не було б. Але часто буває, що вони просто заважають тобі. Е, тебе танчик починає при, ну, пригати, гармата починає від цих режимів. Тобто воно, так, звісно, воно зручно, якщо там дистанція, так, це зручно дуже. Але буває, якщо ти в ближньому бою, то вони тобі, буває, навіть заважають. Бронепробиття двісті тридцять, е, так, це у нас ББшки, та кумулятиви на триста. Разова шкода чотириста одиниць. Це дуже багато, друзі, я б сказав би. Це реально дуже багато. Ще й фугаси по п'ятсот п'ятнадцять, шістдесят міліметрів пробивають. Непогано. Е, дві секунди час зведення, нуль тридцять три на сто метрів. Це у нас розкид. Так, ну я можу що сказати. Ми за таку е, разову шкоду платимо ДПМом, так? Е, ну так, в принципі, тисяча шістсот одиниць на хвилину. ДПМ, час перезаряджання в стоковому варіанті п'ятнадцять секунд. Ну, у вас десь буде десь тут. Е, десять з половиною, я думаю, десь так. Тобто шість пострілів на хвилину.
Так що, як, ну, десь п'ять з половиною, десь так буде. Е, літають снарядики нормально, кумулятиви дев'ятсот п'ятдесят, ББшки тисяча сто п'ятдесят. Ніяких питань взагалі немає. Дальність огляду триста дев'яносто. Ось так він у нас виглядає. Броня, друзі, в нього є, але вона є для вісімок. Для десяток її немає. І для дев'яток, в принципі, теж. Е, борти тридцять міліметрів. Я вам скажу так, що краще не повертатися бортом взагалі. Ну, лоб може щось відбити. Щось там відлетить трошки. Так. Е, друзі, це у нас тут колективна подія. І за цю колективну подію ви ще отримаєте, можете отримати знижку сорок п'ять відсотків на цей танчик вітер арракіса, тобто там п'ять, п'ять, п'ять триста десь буде він коштувати золото. Я вважаю, круто. Я вважаю, це небагато. Але майте на увазі, що його можуть роздати. У нас таке є. В принципі, п'ять з половиною це не так. Я, я купував Бурасіка за п'ять, за п'ять чимось там. Купував е, цього, скажіть, я скажу, Шкоду Т п'ятдесят шість теж там за п'ять з копійками. Купував Ліса. Ну і потім роздавали танчики. Так воно, звісно, неприємно, але у нас така гра. Такі розробники, друзі. Так, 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 так. Що тут ще таке цікаве? А, давайте далі йдемо. Нанесіть п'ятсот шкоди в бою. І дивіться, один раз на кожний танчик в день. нуль двадцять п'ять до досвіду. А також нуль двадцять п'ять до срібла. Виявити машину. Тобто, коротше, грайте і у вас три рази на день <laughs> нуль двадцять п'ять до срібла. Отаке. Так, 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 так. Так, так, так. Знижки на тематичні набори. Це ж у нас восьме березня. Дивіться, хто буде брати. Я не знаю, хто буде брати. Це Т тридцять чотири. Його нещодавно, здається, роздавали, наскільки я пам'ятаю. Так. Танк місяця у нас, дивіться. Там в Panzer нуль сім ар аш. Теж майте на увазі, друзі. Така машинка. Ну, вона скілозалежна, друзі. Вона досить скілозалежна.
Це такий собі, можна сказати, леопард на восьмому рівні. Якщо так, грубо кажучи. Він грається з десятками. Така флангова стежка. Так, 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 так. Давайте тепер подивимось, що у нас тут. Що у нас тут за колективні івенти. Так. Ну, ви бачите, друзі, тепер, щоб отримати преміум танчик, вам не треба ніякі марафони робити. Вам просто треба зайти в гру до першого, здається, до першого числа наступного місяця. І ви отримаєте ось Хансман Центуріон. Нормальний центик, нічого не можу сказати поганого. Мені подобаються Центуріони. Ось його пробиття, двісті тридцять альфа, триста метрів огляд. Круто, круто. На халяву. Класний танчик. Центиків я поважаю, я на них багато граю, в принципі. Подобаються танчики, башка відбиває, корпус картон. п'ятдесят п'ять до срібла. Ну, центики є центики, друзі. Центики є центики. Дуже гарні танчики. Так, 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 так. Це у нас, дивіться. Е, з декількох частин у нас колективна подія. Е, косметику ви будете отримувати, бачите. Я забираю слабки. Також ось, до речі, піщаний хробак, камуфляж. Цікаво, як він буде виглядати в грі. Ось можна купити такого хробака, до речі, за тисячу двісті золота. Отаке. Так, давайте почитаємо. Давайте почитаємо про дюну, про колективне свято по, по друге квітня. Воно у нас. Так, давайте. Тут у нас по очках максимально, здається, сімнадцять мільйонів. Але, дивіться, мільйоночок наберемо разом з спільнотою і далі пішло. Е, загалом можна армійських скринь три штуки здобути, вам, я вам так скажу, непогано. І бачите, кожен, кожен цей, дивіться, е, виходить, ось у нас накопичувальна знижка п'ятнадцять відсотків. Кожен етап, кожна частина додає вам знижечку на вітер Арракіса. Загалом ви можете отримати сорок п'ять відсотків до знижки. Тобто, ну, не поспішайте його брати. Е, Отримаєте знижку та й візьмете собі спокійнесенько, але у кого є, так би мовити, немає терпіння, то беріть за, беріть за золото, за десять, за десять триста він коштує. Так, два літніх камуфляжа, піщаний черв'як до кожного сезону. Отримуєте. Досить мені цікаво, який він буде. Ось ще одна поді... Celebration скриня. Досить непогані скриньки, я вам скажу, мені випадав і танчик преміумний, Snakebite, і досить багато вільного досвіду випадало. Тобто, бачите, ось другий етап, і у нас уже знижечка буде тридцять відсотків. Далі пішло. Теж можна, бачите, резервіків отримати непогано. Я вважаю, дуже круто для мене це резерви. Ну і дивіться, сімнадцять п'ятсот мільйонів назбираємо зі спільнотою. Хансман Центуріон та Вітер Арракісу знижка сорок п'ять відсотків. Тобто дивіться, від кожного вашого бою, ваш імпакт в бою дає очки до, до, всього, до, до всієї цієї акції, дає очки. І ви отримуєте, ну, бачите, сімсот п'ятдесят, ну це взагалі, ви можете там наносити. Тобто одне, один бій, три очка, поняли? Ну, мінімум. Мінімум буде. Розумієте, так? Так що такі справи. Такі справи, друзі. Не забудьте, що від Арракісу, те, що я казав, до першого квітня. Новинки будуть доступні в магазині. Це так, щоб ви розуміли. Так, ну пакети я не бачу сенсу розглядати. Танчик ми розглянули. В принципі, все, друзі. І новини. Дякую за увагу та до зустрічі.